Добрий день! Ну ось у нас є ще одна готова відшивочка метеликів. Дивіться, які цікаві. Вже знайомий вам метелик для блузок із киточкою. Кріплення для китичок є у кожної модельки, як і для ланцюжків до вільного вису. А ось у нас новий дизайн у малиново-синьому кольорі. Дивіться, всім добре видно. У нього також є шпилечка, але у цього конкретного зразка кільця для кріплення китички немає. Наступний в цьому ж дизайні вже буде з китичкою і з кільцем для кріплення.